Всім доброго часу! Вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні хочу вам запропонувати говорілку, на яку я потім зроблю розклад. Справа в тому, що до мене звернулася дівчинка з дуже великим потенціалом внутрішньої енергії, внутрішнім розвитком. Ну, тобто потенціал іде дуже великий, магічний потенціал. На особистому розкладі ми з нею продивилися питання, а далі в неї пішли такі питання загального характеру, ну, скажімо так, для того, щоб не витрачати час на доповіді, тому що є записи і прийом по, по часу, я їй запропонувала записати таку говорілку. Тобто, я думаю, що це цікаво буде не тільки їй, а і тим людям, які на сьогоднішній день розпочинають розпаковку себе всередині. Дівчинка дуже молода, їй ще двадцять п'ять років немає, тому розпаковувати я її не збираюсь, тим більше вищі сили там заборона стоїть. Вона ще, вона повинна зрозуміти дуже багато чого. Тобто мені дозволили дати їй підказку, але лізти в її розвиток, допомагати їй розпаковуватись, я, мені заборонили. Тому <clears throat> такий момент, що амбіції, які з'являються у людей, коли, відчу, коли ти відчуваєш, що ти щось можеш, коли ти відчуваєш, що ти зможеш змінити реальність, тобто вплинути на хід якихось дій. Це може бути від грошових моментів, від любовної магії, тому в кожного по-різному, так? Але вона такий універсальний солдат в майбутньому, реально універсальний солдат, і в неї темні корні. І от саме що цікаве, що темних, з темними корнями так трясуть, дуже сильно трясуть, по собі знаю, трясуть дуже, як за шкірку витрушують з тебе все і розуміння, то, то ти повинен реально бути солдатом і дуже стійким солдатом. Ніякої слабкості не повинно бути. Це все загартування, загартування часом, іспитами, уроками, ситуаціями, які приходять в твоє життя. Це не, не одним днем робиться, це роками. І що я хочу дати таку їй підказку, що на сьогоднішній день їй потрібно акумулювати в собі енергії стихій, тобто стати андрогеном. Що це, що це значить? Без цього ніяк, це внутрішній світ. Коли я говорю і роблю, як робила там якісь розклади стосовно того, які ви енергії проводите, які стихії проводите. Одне діло, коли ви співпрацюєте з стихіями, тобто ви можете щось наговорювати на вогонь, на воду, все. Ну, тобто в кожного своя практика, стихійна практика. В будь-якому випадку, як би там не було, але магія, вона зв'язана тісно з стихіями, без е, е, От повністю на стихіях вона зав'язана. Тобто ви навіть наговорюєте щось, це вже е, намір ваш іде, це ви вже на, в, з повітрям працюєте, розумієте? Стихія повітря. І ви не можете сказати, що ви не, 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 працю, не, співпрацюєте, не, не працюєте з стихіями, цього бути не може. От. Одне діло, коли ви співпрацюєте, а інше, коли ви в собі акумулюєте енергію стихій. Тобто, е, що таке стихії? Так? Всі ж знають, що е, в нас від, е, інь-янь є, так? Е, чоловіча і жіноча сторона. Жіноча – це в нас земля, вода, вогонь і повітря – це наші чоловічі стихії. Тобто інь і янь у нас йде е, все, чому я взяла аркани великі, для того, щоб так на, на примірі вам показати. Е, всі знають гексограми, всі знають е, е, пентограми, чотири стихії. Тобто ми беремо е, направлення на вищі вібрації, коли ми малюємо пентаграму або працюємо через пентаграму. Коли ми малюємо гексограму, ми беремо енергію з нижніх слоїв. Ну, тобто це нікому не для кого не секрет, і це все зрозумілі такі речі. Але стихії залишаються ті самі. Праця тільки з різними направленнями йде, розумієте? Якщо взяти, наприклад, зірку Давида, там шестикутна зірка, де говорить про те, що це все об'єднане і все одне єдине ціле. Наприклад, якщо взяти кабалу, де в нас в кабалі показано древ, дерево життя, так? Таро яснобачення, карта така є у Таро снів. А ця карта про що говорить? Таро древо Сефірот, древо життя, є древо кліпот, тобто ці два направлення. От якщо взяти зірку Давида, то ці е, древо життя і древо смерті, воно повністю в цій зірці поєднується. Тобто е, я працюю так, це моє бачення, це я е, бачення кабали і тому подібне. Тобто хто, хто як працює. А, ці всі стихії, чому говорять, пропрацьовуйте, ем, про, проживайте аркани Таро? Тому що аркани повністю підключені до стихій, до різних, до різних аспектів, ситуацій, характерів, нравів, розвитку і тому подібне. Тобто так само ми переживаємо, коли переживаєте ви таро, аркани Таро, ви і ущербність переживаєте, тобто крахи по башні. Але башня для мене це ем, символ Фенікса, розумієте? Це для мене башня і Фенікс це нічим не, не відрізняється. Фенікс, коли заходить ця птиця в ваше е, життя, вона руйнує все. Підщент руйнує, вона спопиляє все в вашому житті. Точно так, як башня. Е, і якщо ви витримуєте, якщо брати таро, так, ви витримуєте, ви цю башню відстроюєте, Для того, щоб піти в щось нове, в щось в зірку, так, ви переходите в щось нове, в нові досягнення, в нові мрії, в нове щось ви переходите, то у вас вистачає сил, тобто ваш фенікс ожив, ви возродилися і ви пішли далі, ви далі пішли в майбутнє. От для мене, скажімо так, це башня, це, скажімо так, це, це фенікс такий. І коли, от, проживаючи, наприклад, різні аспекти, від позитивного до негативного, ти розумієш, ти відчуваєш не просто ситуацію, ти відчуваєш енергетично карти, ти відчуваєш енергетично ситуації, ти можеш повністю проходити, бачити людині очі, заходити в очі як в зеркало, тобто ви бачите в кожному, відкриваєте портал в очах, ви заходите туди і ви розумієте, де, яка енергія, що, тобто ви на енергетичному рівні це все відчуваєте. Це не просто там в когось ідуть картинки, хтось бачить яснобачення, в когось там яснознання, в когось ясночуття. Різні відчуття, розумієте? Кожна людина, кожен практик індивідуальність, неповторі, неповторні, розумієте? Таких, як, наприклад, як дівчинка говорить, а от я там на ту дивлюся, я, от мені, мені повністю підходить її практика, от вона, от вона, я розумію, що нам є одна енергія, наприклад, якій комфортно, наприклад, там одній групі людей. Кожна займається абсолютно своїм направленням, але енергія – це або низ, або верх, немає, або дворучники, які працюють і там, і там, а це в, в перехід в стихію мага. Тобто це коли вже е, людина є світлий маг, тобто це навіть не так, е, колдун, колдунья беремо, е, далі беремо е, відун, відунья, серединні, це ті, які е, сірі кардинали, я їх називаю. Е, це ті люди, які акумулюють в собі енергію і можуть її проводити як і світло, так і темно. Тобто це вже, це вже перший крок до того, що ви можете всередині проводити собі, тобто це перший крок до мага. Е, магами можуть бути не всі. В когось задатки є, в когось нема. Так от цієї дівчинки, чому я це говорю, в неї це є, і вона до цього йде, але в неї дуже багато проблем. Е, е, проблеми в чому? Ми не хочемо бачити своє, свої внутрішні косяки. Абсолютно, ми їх не приймаємо. І Так вона мені мене нагадала. Коли ти йдеш проти системи, коли ти її хочеш зламати, тому що в тебе куча енергії, куча задатків, ти, ти розумієш, що ти це можеш зробити. Е, ти розумієш, але ж не факт, що це так і є, розумієте? Це в, це в тобі, це ж це твій гонор, це твоя корона, це стільки в тобі е, бажання перевернути світ, доказати, доказати всім, що ти щось можеш. Ем, тобто це з цього все і починається. Знаєте, як ото шакір башка, як то кажуть, чи сікір башка. Справа в тому, що цей, я зараз говорю на таких емоціях, тому що я це все переживала, я знаю, як це боляче, коли ти не чуєш інших, коли ти не хочеш вчитись на чужих помилках, на чужому досвіді. І ти я на своєму, я піду вперед. Так от, дівчатка, завжди рада, що ви йдете вперед. Але вперед ідіть з розумом. І е, зараз те, що не вистачає цій дівчинці, це перше, пропрацювати із своїми темними сторонами, зрозуміти свої негативні моменти, де в чому ви не праві, тобто, що це значить? Прийняття себе. Вам потрібно прийняти себе в тому вигляді, в якому ви є на сьогоднішній день, без корони, без масок, самі перед собою. Зрозумійте, що ви можете, що ви не можете, чого б вам би хотілося, які у вас є негативні сторони. Тобто це йде прийняття. Е, можу дати вам пораду ще таку. Якщо хто дійсно е, знає, хто такий Бафомет, хто працював коли-небудь з ним, або хто цікавився е, істоками, це прекрасна сила, прекрасне божество, яке допомагає з'єднати вас з усіма своїми аспектами, темною і світлою стороною, з місяцем, тобто луна і сонце. Це коли ви збираєте себе по, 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 части, по частинкам, це коли ви збираєте всі свої стихії всередину, це коли життя і смерть приймаєте, тобто це повністю згрібання себе в кучу через цю силу. Хто, наприклад, не працював ніколи і являє, є страх великий, нікого, звичайно, не призиваю до цього, тому що людина повинна відчувати силу, з якою вона може працювати, а з якою ні. І я працюю, мені комфортно, я не темна, я не світла, я середина, тобто я в собі згрібаю все. І мені дойти до цього стану, коли ти можеш собі проводити ці енергії, можеш собі проводити ці стихії в рівних долях, сприймати себе Е, як людина, яка може допомогти, і як людина, яка може нашкодити. І адекватно до цього з розумінням підходити, тому що не кожна людина можна, може витримати е, дані енергії в собі. Це е, Бафомет, він дає, е, як вам правильно сказати, дає правильне розуміння себе зсередини. Він відкриває мудрість, тобто це Бог мудрості. Хто, ем, не буду я зараз дуже акцентувати увагу на даному божестві, тому що все є в літературі, все є в, пер, в першоісточниках, почитайте збір яких сил, в, в, скажімо так, в даній силі. Це не сатанізм в ніякому випадку, і взагалі не слухайте цю бредятину, тому що це, ну, це бред. Один, один сумасшедший придумав, всі підтримують. Тому абсолютно різні речі, Бафомет і... Ну, тобто, знаєте, як ото, як корабль назовеш, так і не попливе. У мене зовсім, зовсім, я копала літературу, істоки, я читала зовсім, тобто для, у мене зовсім інше уявлення, і я працюю з даною силою, і я знаю, що це за сила. Тому е, карта Маг. От зараз дівчинка стоїть на прийнятті е, себе всередині. Що говорить? Ми можемо працювати стихіями. Ми можемо працювати стихіями. Перший аркан Маг. Але ці стихії, вони зовнішні. Ви можете наговорити на свічку, у вас все вийде. Ви можете наговорити на водичку, у вас все вийде. Ви можете про щось подумати, спланувати, у вас це реалізується. Розумієте? Тобто такий момент, коли зовнішні стихії з вами працюють, але внутрішні ви тільки на першій, на першій сходинці. І вам ще до того, от починається магом, закінчується у нас карта Мір. Чому взяла цю колоду? Тому що вона дуже яскраво показує, коли ви е, пропрацюєте, пропускаєте в собі повністю е, стихії, то вони вже ваше внутрішнє, воно стає зовнішнім. Е, чому магам, навіть не так, чому я не використовую магію в своїх цілях? Я не використовую її не в грошах для себе. Я не використовую ніякої любовної магії для себе, своє цільове використання. Я її не використовую. Е, я пробувала, чесно, по, незна... по неопитності своїй, е, я це пробувала, але сили, з якими я працюю, вони е, до мене дуже жорстокі. Ну, як жорстокі?
По-своєму, вони дуже жорстко мене навчають. Тобто, якщо ти хочеш жити інакше, якщо ти хочеш мати гроші, якщо ти хочеш бути забезпеченою людиною в суспільстві, то працюй над собою, над своїм внутрішнім світом, тому що те, що в тебе всередині, те віддзеркалює тебе назовні. І це істина, і це правда, і від цього ти нікуди не дінешся. І ти можеш там бігати з тими на перекрестки, з тим етім, призивати сили там собі. На... Це тимчасове явище, розумієте? Це реально тимчасове явище. Ем, і тільки тоді, коли сили бачать, що ви прагнете чогось досягнути внутрішнім світом, внутрішнім розвитком, вони вам дадуть самі і запропонують самі. Ніколи не забуду, я дуже, коли тільки перший раз дивилася серіал «Мастер і Маргарита», де Воланд сказав такі слова: «Никогда ничего не проси. Сами придут и сами предложат». Так оце істина. Це правда. А, якщо сили вас зацікавлені, якщо сили бачать, що ви дійсно працюєте над собою, вони прийдуть, запропонують і дадуть. Вас сили ніколи в житті без копійки і без куска хліба не залишать. А, звичайно, якщо матеріальний світ у вас стоїть в першу чергу, якщо ви прийшли в магію для того, щоб заробляти, для того, щоб мати матеріальне забезпечення, ні в чому собі не відмовляти, то, ем, на жаль, на жаль, е, такі моменти, вони е, скороплинні. Е, це перше. Друге, ви забираєте енергію таким, розумієте, в чому справа? Ви, коли хтось, просто процікавтесь, що таке рід, що таке родова енергія, що, коли ви, наприклад, із роду починаєте, ви починаєте брати, замовляти собі гроші, так? Хочете там, наприклад, якусь суму, от вам вам потрібно. По-перше, ви берете свого майбутнього, свого майбутнього, свої, майбутнього своїх дітей. Розумієте? Ви його, ви його зробите. Тобто це тимчасово, от вам захотілося, ваші діти десь щось недополучать, або ви десь щось недоотримуєте. Розумієте, в чому? Просто е, не будьте настільки поверхневі.
Я не виключення з цього. Я починала <laughs> точно так. Я, е, я думаю, що таке я роблю собі на, на привлечення денег. Все, пішло, поїхало. По голові получила, пішли проблеми, всі гроші, які до мене прийшли, всі просто пішли, і в мене починається внутрішній дисбаланс. Я не так їм є, я не вмію, я не можу, я... і пішла внутрішня гризня, я себе, я не, на себе багато взяла, я там то-то-то, я, я не так їм є, є. І, знаєте, це синдром самозванця, це оце все через... А потім проходить час до тебе, приходить буквально через пару днів людина, яка говорить, зроби мені там, мені потрібно. Там бізнес якийсь, там ще, ще, ще щось. І ти сідаєш, ну просто береш свічку, наговарюєш на свічку, на вогонь, на, на, на шляхи, на, на доступ грошей і все. Людина дзвонить, ой, дякую, все, мене, мене все сталося, мене все так. І ти сидиш і думаєш, блін, так а чого так? Чого в нього все вийшло, а я по боку? А в мене ще позакривало, ще й прибило. Потім тільки прийшов час, коли ти починаєш розгрібатись, і потихеньку тобі капає інформація, чому це так. І ти це перевірки твої на перевірки силами і грошами. Дуже багато перевірок. І це не одна єдина така перевірка. Я злітала неоднократно. І мене заганяли спеціально в таку ситуацію, коли в тебе там, ну, грошей край, а тобі потрібно ще, і ти розумієш, що це ще ти можеш намагічити. Ти ж можеш. І, і, а тобі просто так от, і ти не віриш вищим силам, що прийде ситуація, на якій ти можеш, тобі предоставлять або заробити, або допоможуть, або хтось прийде тобі з якимсь подарунком, або ще щось. Тобто ти не довіряєш вищим силам, що ця проблема, вона вирішиться. Це не, це ще перевірки на, на, на довіру до вищих сил, розумієте, ще така от ситуація. І ти летиш, починаєш ось тільки хлипздись, все. Тобі перекрили, і ти сидиш, це в мене десь откат, це в мене... Тобто ти починаєш, і вони до такої, вони будуть так перевіряти до, до тих пір, поки ви не зрозумієте, чому це так відбувається. От і все. Дуже багато аспектів. Є родові, ем, родові, в кого негативи, в кого які там ресурси родові, фінансові, розумієте, все від цього залежить. Це залежить від ваших минулих життів, як ви там вчиняли, що у вас закриті, які, які договори у вас є, що ви там поначужували в минулому житті, да, і що ви принесли в це життя, і що ви повинні відпрацювати, і ваші договори з вищими силами, що які, які уроки ви повинні тут пройти.
Дуже багато аспектів. І чому я говорю, що це не одним днем. Не одним днем. І я для себе прийняла рішення, що ніяких... Е, чому мені приходять, кажуть, у тебе на каналі там п'ять е, чи шість там лайків, ти ж можеш собі зробити? Можу. Можу зробити на клієнтуру. Можу. Але скажіть, будь ласка, нахрена воно мені треба? Е, поясню. Е, якщо ти всередині відкритий, якщо ти всередину не, тобто є якісь в тебе моменти з пропрацюваннями, а вони будуть на, на протязі всього життя, на, на, на протязі всієї практики. І я можу зараз поставити собі стави, зробити там собі якийсь ритуальчик. Так, до мене притягне мороки на клієнтів, там все, що завгодно ставиться, і до тебе прийдуть. Але прийде хто? Заморочені. Люди, яких притягнули за вуха. Ну, і навіщо мені такі люди? У мене не бізнес-проект. В мене на каналі люди, які, які притягуються на те, щоб, наприклад, комусь цікаво послухати те, що я говорю, цікаві мої розклади. Так, на їх прийде п'ять людей, три людини, сто тисяч. Але я хочу, це моє бажання, воно щире, щоб до мене приходили люди, яким я подобаюсь, яким, яким зі мною цікаво. Тому що я така є, а не тому, що я понаставляла навколо себе всяких магічних робот, і до мене поприходили заморочені люди. Ну, якщо силам буде е, потрібно, і я буду доносити інформацію дійсно ту, що потрібно там не одній-двом людям, а якщо я можу допомогти через інтернет, через свій ютуб-канал, хоча б одній людині зрозуміти, як правильно вчиняти, я вже щаслива. Я реально вже щаслива. Тому нема в мене цілі, цілі, скажімо так, подивіться в мене на каналі, чи ви бачите де-небудь карту. Ваші, за мою працю, то що, те, що я вам говорю, чи якісь розклади роблю, лайк – це ваша енергетична підписка, енергетична ваша подяка лайком. Звісно, це не стосується індивідуальних розкладів. Це те, що я зараз роблю, це те, що я хочу з вами, з чим я хочу з вами поділитись. Це я роблю свідомо, а не для того, щоб на вас заробити. Заробити на свої, на своїх просмотрах, заробити там ще на чомусь. Мені достатньо грошей. Дякуючи силам, мені достатньо.
У мене все є. Я забезпечена. І якщо, можливо, хтось <laughs> думає, що, ну, в кожного, знаєте, в кожного своє розуміння. Я ніколи не гналась за грошима. В мене ніколи не стояло цілі бути мажором, заробляти на людському горі, заробляти там на ще чомусь. Я це вам зараз говорю з свого досвіду, щоб ви розуміли це. Так, в мене є фіксована сума, але вона не заоблачна. І коли я, наприклад, дивлюся людей, які говорять, та, там такі, ось якщо у вас велика сума, ви себе ціните, та-та-та-та-та. Дівчатка, хлопчики, цінити себе потрібно завжди, тому що це ваша сила. Але тільки ваша сила, з якою ви працюєте, може вам сказати, достатньо вам чи недостатньо. Якщо ви десь перегибаєте паличку, я знаю про, про себе, тобто мої сили, з якими я працюю. Якщо я десь перегибаю паличку, у мене починають забирати ці гроші. Тобто лишнє взяла, значить відберуть. У мене все в рівновазі. Я вже за, за, за цей час, який я працюю, я вже розумію. Розумію, де коли я косячу. Якщо тільки в мене десь щось перекрилось, тобто я розумію, що тут спочатку, звичайно, ти дивишся на магічний негатив, тому що доброжелателів хватає, а потім дивишся вже аспекти свої внутрішні, де що зробила неправильно, чому такий косяк, чому так сталося. Тобто дивишся пер, першу причину, тому що це вже коли вже тебе перекрите, це вже наслідки. Тому, дівчатка, хлопчики, я вам бажаю, щоб ви внутрішньо змогли згенерувати свої стихії, так пропрацювати, щоб ви стали індивідуальними людьми. Тобто, що у нас, наприклад, імператор і імператриця, і взяла ці дві карти, щоб показати, що ось вам, будь ласка, чотири стихії в чоловіку, ось вам андрогін, і чотири стихії в жінці. Розумієте, кожен, кожен, що чоловік, що жінка проводить в собі ці стихії. І головне, правильно їх проводить, щоб ці енергії циркулювали а, у вас. Тобто ви м, зможете, ну, це, знаєте, я, це словами не, не можна пояснити. Я не можу це словами пояснити, тому що це я відчуваю на енергетичному рівні. І перенести його на слова це дуже тяжко. Тому я не, не гуру, тому я не вчитель, тому я не, не приношу ніяких там. Це мій досвід. Я просто ділюсь своїм досвідом для таких, як я, для тих, хто проходив через це, для тих, хто, можливо, клепашить собі якісь обряди на гроші, а вони в їх не йдуть, то от вам відповідь, чому вони у вас не йдуть. Задумайтесь просто над тим. І якщо ви змінюєте себе всередині, якщо ви міняєте, неважливо, з якою ви силою працюєте. Неважливо абсолютно. Важливо те, хто ви всередині.
Ваші вчинки, ваша поведінка, ваш кодекс внутрішній. Оце саме головне для практики. Тому можу сказати, що кошти заробляйте своїм розумом, кошти заробляйте своїми силами, кошти заробляйте, і тоді сили вам будуть допомагати. Змінюйтесь, змінюйтесь, навчайтесь, цікавтеся літературою. Вас будуть вести в будь-якому випадку, вам будуть підкидати літературу, яка вам потрібна на даний момент. Тому всіх обняла щиро. Всім бажаю успіхів вашому розвитку і будьте жрицями для себе, в першу чергу. Для себе і для свого розвитку. На все добре. Мирного неба нам всім над головою.